Тривають аварійні відключення в шести областях України. У Києві відключення були на межі графіка, бо дефіцит генерації значний. Про це казали в компанії «Ясно». Ну і до віялових відключень додаються ще і аварійні. Яка зараз, за вашою оцінкою, ситуація з енергозабезпеченням по всій країні, де найскладніше?
Ситуація зараз дійсно складна, тому що ті ракетні атаки, які були в нас на минулому тижні, вони, на жаль, ускладнили ситуацію в нашій енергосистемі. Відповідно, як наслідок цього доводиться більше відключень, більше обмежень електроенергії проводити для кінцевих споживачів. Тому в даному випадку проводяться термінові ремонтні роботи, в даному випадку проводяться роботи по заживленню по резервних схемах і по максимальному відновленню генерації там, де генеруючі об'єкти можна швидко відремонтувати, для того, щоб скоротити дефіцити і для того, щоб зменшити періоди, коли йдуть обмеження подачі електроенергії. Ми розуміємо, що зараз зимовий період часу, зимою завжди споживання більше, тому що морози, зимою день коротший. Але зараз, в принципі, вже час починає грати трохи на нашу користь, тому що ми вже маємо практично середину січня, вже світловий день стає довшим, і ми бачимо, скільки тих ракетних атак і ракетних ударів не було, але покласти нашу енергосистему їм не вдається, і українці тримаються, українці терплять, іноді треба потерпіти, українці купують генератори, і в нас на сьогоднішній день, скажімо так, ситуація не настільки погана, як би цього хотів Путін і як би цього хотіла Російська Федерація. Того працюємо і сподіваюся, що вже цього тижня все-таки будуть трошки зменшені обмеження подачі електроенергії, тобто споживачів все-таки буде більше електроенергії і менша кількість годин буде відключення.
Пане Андрію, ну з'явилася інформація, зокрема про це пишуть деякі ЗМІ, що в уряді планують збільшити альтернативну мобільну генерацію. Зокрема, йдеться про використання газотурбінних і газопоршневих електростанцій. Розкажіть, будьте добрі, детальніше про наміри уряду.
Дійсно, є такі плани, є такі наміри. І з цього приводу проводилася серія нарад, серія дискусій, як це краще зробити. Ідея дуже проста і, як на мене, дуже логічна в цей період часу. Нам потрібно, щоб в країні була більша кількість електростанцій, для того, щоб вони були наближені до зон споживання. Відповідно, якщо в нас буде багато електростанцій, то їх буде або важко, або неможливо буде їх розбомбити, або знищити, або завдати шкоди ракетними ударами. Тому в нас є електростанції, які виробляють, мають потужність там сотні мегаватт, там 500, є електростанції, які мають потужність 1000 і 2000 мегаватт. А нам потрібно по країні електростанції, які будуть мати потужність від 1 мегаватту, і навіть якщо це буде там 100-150 мегаватт, все одно це відносно малі електростанції. І коли у нас тих електростанцій буде багато, вони будуть біля всіх обласних центрів, або навіть, можливо, і в самих обласних центрах, якщо це відносно екологічно чиста генерація. Ну, я маю на увазі навіть газова генерація, вона дає вже не настільки багато викидів. От. А можливо, це можуть бути і сонячні електростанції також з якимись накопичувачами. Тобто, якщо в нас будуть десятки і сотні таких невеликих електростанцій, які будуть близько розміщені біля зон споживання, біля активного споживання електроенергії, то це, звичайно, дуже посилить нашу енергосистему і дуже зменшить ризики стосовно виведення нашої енергосистеми з ладу. І в нас є вже такі перші проекти. Я сподіваюся, що вже, можливо, навіть наступного тижня ми будемо чути новини про встановлення першої такої електростанції в Україні, невеликої електростанції, яка буде працювати і виконувати свою функцію такого локального характеру. Зараз працюємо над цим і сподіваємося, що все буде по плану, і на наступному тижні можна буде перші такі проекти вже запустити і показати, як це працює.
Пане Андрію, how much? Скільки це буде коштувати? Зокрема, йдеться про одну мобільну електростанцію.
Їх треба будувати, чи як ви кажете, відкривати, чи вони розгортаються?
Їх, ну, слово «будувати», воно теж може мати різні значення. Зазвичай мова йде про вже певним чином готові електростанції, які треба в Україну протранспортувати і які потрібно розмістити. Ну, розмістити їх потрібно на там бетонному фундаменті, тому певні будівельні процеси також потрібні. Але це мова не йде про будівництво, там, яке може там тривати там 12 місяців чи 9 місяців. Ні, і про таке будівництво також іде мова. Таке нам також потрібно. Але намагаємося шукати так само і максимально використовувати і швидкі рішення, більш швидші рішення, там, де готову електростанцію можна швидко транспортувати в Україну, розмістити її на якомусь фундаменті, швидко під'єднати її до газу, швидко під'єднати кабелі, силові кабелі для видачі електроенергії і запустити її, щоб вона працювала. Тому є вже в Європі певний набір готових продуктів, які можна купити і почати транспортувати вже зараз в Україну. І, власне, над цим зараз іде робота. Якщо говорити про це, скільки це коштує, ну, 1 мегаватт потужності коштує десь в районі 600 тисяч євро, плюс-мінус, залежно від того, яке там транспортування, яка доставка. Якщо це більш потужніша електростанція, яка має там десятки мегаватт чи 50 мегаватт, ну тоді ця вартість може бути вже за мегаватт не 600 тисяч євро, а може бути там 500 тисяч євро або навіть трохи дешевше, тому що діє ефект масштабу. Тому, скажімо так, звичайно, що якщо це більші електростанції, то це дорого, це мають бути більш такі крупні проекти, і там держава має активніше брати участь. Але якщо це відносно невеликі, то навіть окремі підприємства також можуть купувати і ставити такі електростанції навіть в себе для власного споживання або частково для власного споживання, частково, щоб віддавати в мережу. І я думаю, що цим шляхом нам обов'язково потрібно йти, тому що він має багато плюсів і дуже сильно знизить ризики і покращить стабільність нашої енергосистеми.
Пане Андрію, даруйте за таке дилетантське питання. Ну, умовно кажучи, скільки би мегаватт треба було, щоб заживити ту саму Троєщину чи Оболонь? От той чи інший великий спальний мікрорайон.
Ну, скажімо так, в пікові години місто Київ споживає десь трохи більше 1500 мегаватт. Скільки з них споживає Оболонь? Я думаю, що можливо 100 мегаватт було би достатньо для того, щоб заживити Оболонь. Але так важко робити оцінки, тому що є населення, а є підприємства. Треба розуміти, там є завод Оболонь, можливо, є ще якісь заводи, яке там споживання. Я думаю, що навіть, скажімо так, навіть якби 100 мегаватт не вистачало для всіх, але якби споживачів було обмеження в подачі електроенергії на 1-2 години в добу, а не на 8-10 годин в добу, як це є зараз, а можливо навіть і більше в когось, то це вже не було б проблемою. Погодьтеся, 1 або 2 години в добу побути без електроенергії – це вже не настільки складно, враховуючи те, що ми звикли, коли її немає там по 5, по 6 годин, і з такими також жили. Тому,
А чи може це вплинути на тарифи, на ціну для людей, для підприємств, ця нова генерація?
Ні, в даному випадку, коли мова йде про цінові проекти, то це не має якогось прямого зв'язку з тарифами, і ця генерація, вона купується за допомогою різних ресурсів, в тому числі за рахунок міжнародної допомоги, яка надається Україні. Але, звичайно, що і державі, і державним підприємствам також, мабуть, доведеться якось брати участь в цьому процесі для того, щоб, прям так, щоб цей процес став масовим. Тому потрібні додаткові фінансові ресурси. Звідки вони беруться? Вони беруться на сьогоднішній день більше або за рахунок міжнародної фінансової допомоги, або десь з державного бюджету, хоча в державному бюджеті, ми розуміємо, так ситуація складна. Тому на сьогоднішній день поки що працюємо з західними нашими партнерами, працюємо з тим, хто є друзями України, хто є союзниками України. І на сьогоднішній день тарифи не переглядаються і немає якихось планів, там, щоб в січні змінювалися тарифи.
Пане Андрію, ну, <clears throat> якщо говоримо про класичну генерацію, так з'явилася новина, що Енергоатом розраховує вивести з ремонту та підключити до енергосистеми дев'ятий блок Південноукраїнської АЕС на початку лютого. Про це сьогодні сказав голова Енергоатому Котін на Південноукраїнській АЕС. Як в нас загалом з генерацією виглядає ситуація, ну, за допомогою класичних стаціонарних звиклих атомних станцій і не тільки атомних?
Ситуація з генерацією відома, вона вже коментувалася не один раз, і компанія «Укренерго» теж давала інформацію. Є дефіцит генерації станом на сьогодні. І цей дефіцит генерації достатньо суттєвий, а в деяких регіонах він ще й ускладнюється тим, що є проблеми з мережами. Тому є оці обмеження в подачі електроенергії, і вони після різдвяних свят збільшилися, і ситуація в нас ще ускладнилася, тому що росіяни своїми ракетами завдали терористичних ударів саме по електростанціях, саме по генераціях, і на деяких електростанціях вони вивели генеруючі блоки з ладу, вдалося пошкодити і суттєво пошкодити декілька електростанцій. Ситуація складна, ситуація непроста, і зараз, власне, йде робота по тому, щоб відновити швидко, там, де можна відновити швидко генеруючі станції. І, звичайно, кожен новий блок, який запрацює, буде запущений в роботу, це є плюс для енергосистеми, і це піде на користь і енергосистемі, і нашим споживачам.
Пане Андрію, почали роботу місії МАГАТЕ на українських атомних електростанціях. Що вони там роблять і яка їхня мета, чим допоможуть?
Ну, вони дивляться на ті стандарти безпеки, які в нас працюють, які в нас забезпечуються. І, в принципі, ми завжди відкриті до місії МАГАТЕ, тому що питання безпеки – це пріоритет номер один, і завжди до цього ми серйозно ставимося. І тут, до речі, дуже видно чітко різницю, як легко можна потрапити на українську атомну електростанцію, яка в нас знаходиться на контрольованій території, і наскільки важко і складно потрапити на Запорізьку атомну електростанцію, яка є окупована і яка цими окупантами фактично використовується як військова база на сьогоднішній день. Тому нехай приїжджають, нехай дивляться, нехай роблять висновки, які параметри, які стандарти безпеки на тих електростанціях, які ми контролюємо, на Запорізькій атомній електростанції, яка зараз окупована російськими військами.
Пане Андрію, так ми розуміємо, що Запорізька атомна станція не лише окупована запорізькими військами, російськими військами, що вони також вживають тортури і репресії проти працівників Запорізької атомної станції. Ну і відповідно хотілося би дізнатися, чи ви бачите вплив МАГАТЕ на даний кейс, так, як такий, що міг би стабілізувати чи змусити росіян припинити знущання, і загалом, чи є перспективи, на вашу думку, встановлення демілітаризованої зони навколо Запорізької атомної станції?
Ну, дивіться, керівник МАГАТЕ Гроссі ще десь місяця два тому сказав, що є якісь перспективи по встановленню демілітаризованої зони. Як цей процес розвивався і в чому проявляється там демілітаризована зона, на сьогоднішній день важко зрозуміти, тому що військова техніка там є на Запорізькій атомній електростанції, воєнні там є, свої правила якісь окупаційні вони там запроваджують, на людей здійснюють тиск, заставляють їх там переводитися в якісь інші компанії, кудись оформлюватися на роботу, в якісь компанії, які не мають ніякого легального і юридичного статусу на території України.
Угу.
Тому я не бачу якогось руху, якогось результату на сьогоднішній день з точки зору встановлення демілітаризованої зони. Була заява, але, на мою думку, ця заява практично нічим не закінчилася. Тому я думаю, що МАГАТЕ також має зробити відповідні висновки тої ситуації. Нехай подивляться вони, як в нас працюють атомні електростанції, переконаються, що різниця колосальна, і зрозуміють, що з Росією треба завершувати всякі стосунки, і росіян треба і з керівних посад з МАГАТЕ, і взагалі з МАГАТЕ, скажімо так, послаблювати свою роботу з Росією, тому що Росія – це терористична держава, і ніякої конструктивної роботи в цьому плані навіть на площадці МАГАТЕ з ними не виходить.